Потішив той чоловік так само нас з колегами. Ну, в нас в колективі в декількох акторів є діти. І е, Віталіка Тильного малий вчиться в Тернополі, в мене малий вчиться в Києві, а Владзю свого малого відправив вчитися в Канаду. Ну, то реально. От ми тепер не знаємо, хто у нас крутий в колективі, а хто ні. І двадцять восьмого травня, коли був останній дзвоник шкільний, Віталік Тильний стоїть, а ми якраз на гастролях були, читає смс-ку, там вайбер, повертається до нас і каже: а в мене малий сьогодні закінчив четвертий клас, і йому дали похвальний лист. Я кажу, а в мене малий закінчив сьогодні другий клас, і йому теж дали похвальний лист. Владзьо каже, а в мене малий вчиться в Канаді, і йому дали кленовий лист. Оцих двох дітей поки що немає, може якраз через те, що разом вони проводять часу більше, аніж своїми дружинами, але зате подивіться, які в них смішні мініатюри виходять. Навалена теща повернулася додому.
Е, Зятьок, а поклич, е, будь ласка, мою до... Мою до... Олю.
Мати рідна.
Боже, як приємно. Мамою назвав, ще й рідною. А то все курва стара і курва стара, курва стара і курва стара.
Олька, кидай там все. Бери дітей, фотоапарат, твоя мама навалена прийшла.
За, за що?
Боже, Боже, як я давно мріяв то сказати. Де ж ти так навалилася, скотина? Глянь на себе, всю зарплату пропила. А про дочку ти свою подумала. А я так і знав, що в сім'ї алкашів може народитись тільки алкашиха.
Зятьок, зятьок, просто поможи мені в хату зайти, будь ласка.
А... Будь ласка? Ви сказали до мене, будь ласка? Мамо, признайтесь, скільки ви вжерли? Слухайте, мама, а ви з тестем вже говорили? А, спльовуєте кров'ю. Значить, вже говорили. Слухайте, мам, а, а що так святкували? Що?
Вірки клімакс!
А що тут святкувати?
Тепер вона в нашому братстві. Зятьок, а дай ключі від своєї машини, ми ще з дівчатками поганяємо по нічному Києву.
А? Ну да, взяв зразу й дав. У мене бі ем ве ікс шість, ви його поцарапаєте.
А що ти думаєш? Якщо ти мені ключів не дасиш, я його не поцарапаю, чи що?
Мама, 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 покладіть отвертку, мама. А чо, чо рука у вас поцарапана, плаття подерте?
Мусора.
Ви билися з ментами?
Впала в мусорник. За... Зятьок, а дай мені трохи грошей.
Що? О, скільки?
Багато.
Ага.
І я зі своїми дівчатками ще цілу ніч буду пити і виконую твою найзаповітнішу мрію.
Яку?
Вмру.
Мам, мам, та не треба вмирати, що ви таке говорите. Та ви мені такою по... подобаєтеся. Та я вас такою люблю, я вас навіть готовий в хату пустити. Ходіть на кухню, я вам чаю зроблю.
Чаю не треба.
А що треба?
Тазик. Несе тазик.
Олька, мамаші погано! Олька, тазі!
Друзі, я маю сказати вам щось дуже важливе, але зачекайте секундочку. Так от, друзі, практично всі ми працюємо. І ви знаєте, час від часу ми любимо обговорювати своїх друзів, колег по роботі, але найчастіше, звісно, керівництво. Здебільшого ми це робимо в неформальній атмосфері, десь під час перекуру. Ми, вар'яти, не виняток. Уявіть собі, замальовка, незручна ситуація під час перекуру.
Валік, от скажи мені, будь ласка, от чого вони всі носяться з тим Владзем? Я ну серйозно, ну який там секс-символ? Ну воно ж старе порухно. Ну пенсія, розумієш? Він же ж як виступив, після нього треба замітати сцену. Бо ж пісок посипався, ти розумієш? Ну бо старе. А ти знаєш, що Притула йому зарплату підняв?
Серйозно?
А знаєш чого? Ну бо ж все йде на лікарства. Там же вік, що.
Е. Але, Жогло, ну що ви всі вчепилися до Владзя? Ти ж зрозумієш, що риба, вона ж гниє з голови. От візьми от Притулу, сидить в своєму Києві, зажерся, далі вже нема куди. А нам що, нам копійки? То я можу нагадати, як то в Збаражі під клубом по морді получати. Жогло, та ти глянь на нього, він кожен раз перед виходом на сцену малюється. Я тобі казав, що його давно вже в тому шоу-бізнесі.
Та ні, Валік! Ні! Притула нормальний мужик. Всім мужикам мужик.
Жогло, ти ж сам казав. Ти ж сам казав, що в нього з фреймуткою нічого не вийшло, бо в нього педан є.
Та ні! Я б такого сказати не зміг. Владзьо зміг би, а от я ніколи.
Жогло, твої ж слова.
Що ж ти робиш, тварь?
Вальон, якби не той Притула, ми б з тобою вже давно були в дев'яносто п'ятому кварталі.
От такого, Валік, я би навіть подумати не міг. Я дуже поважаю Сергія Дмитровича як людину і як керівника. Він добрий, мудрий, чуйний, а головне – щедрий.
Що ти мелеш?
Я, Валік, кажу тільки то, що думаю. І тобі дуже раджу.
Він стоїть в мене за спиною.
Угу.
Давно?
З моменту, коли риба гниє з голови.
Та й все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство.
Що всі не все, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде воля.
Алілуя! Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий. Друзі, знаєте, я дуже часто вам говорю, що ми у «Вар'яти шоу» нічого не вигадуємо, нічого спеціально не придумуємо. Всі наші мініатюри – це те, що ми беремо з життя. Так от, друзі, це єдина абсолютно вигадана мініатюра в нашій творчості. Все. А... Нам практично вже треба прощатися, але перед тим, як ми це зробимо, я, по-перше, хочу запросити сюди, підходьте ви вже так само, я хочу запросити тих людей, які сьогодні смішили вас весь вечір. Це дует Володимир Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, Віталій Тильний, Влад дует Вар'яти, гітара Сергій Полупан. Але закінчити наше шоу я хотів би ось, ось яким дійством, ось якою місією на цій сцені. Ви знаєте, це зараз стосується не так людей, які дивляться нас по телевізору, а більше тих людей, які приходять до нас на зйомки. Ви дуже хороша, дуже правильна аудиторія, ви формуєте ту атмосферу, і ми вам за це дуже вдячні. І ви теж вдячна публіка. Я знаю, що після кожного нашого концерту, після такої зйомки, частина з вас, буквально сім-вісім чоловік, сідають на маршрутку і їдуть додому, а всі інші, цих триста чоловік в залі, які є, стоять на виході з павільйону і чекають на нас, щоб взяти автограф і сфотографуватися. І е, це дуже приємно. Ну, щоправда, я, як остання сволоч, завжди після програми виходжу через чорний хід, сідаю в свій рейндж-ровер і їду. Так от, сьогодні я вирішив, що ми маємо все докорінно змінити. І зараз от ми з хлопцями е, залишаємось на цій сцені після програми е, для того, щоб сфотографуватися і роздати автографи всім, хто сьогодні присутній в нас на зйомках. Не вимикайте ще телевізор, просто для того, щоб підтвердити, що це відбувається, я хочу, щоб глядачі це бачили. Ми зараз сфотографуємося зі всіма, хто прийшов до нас. Ну, я маю на увазі, коли кажу зі всіма, маю на увазі всіх жінок в цьому залі, бо е, чоловікам того не треба однозначно, і ну, нам якось теж неприємно з чоловіками обійматися. Тому е, всі жінки, всі жінки, які не старше двадцяти п'яти років в цьому залі, Ми зараз з задоволенням з вами пофотографуємося з хлопцями, тому що от якщо ви жінка, якій, ну, ще не стукнуло двадцять п'ять, ну, давайте так конкретно, якщо вам двадцять один рік, от, ви можете сміливо виходити на цю сцену, але тільки в тому випадку, якщо ви народилися в вересні. І для того, щоб зараз сюди, ну, не вийшли всі, хто в вересні, е, ну, народився і двадцять один рік, я навіть скажу чітко, якщо шістнадцятого числа. Отже, давайте, якщо ви жінка, яка народилася шістнадцятого вересня і вам двадцять один, будь ласка, виходьте, ми з вами сфоткаємося. А, друзі, ну, давайте так, я з вами був максимально чесний. Хлопці стояли, всі були готові фоткатися, ви не вийшли. Знаєте що, до побачення. Олежка, пускай титри. Це були вар'яти шоу. Нехай щастить.